От на прикладі України ми можемо на, на сьогоднішній день сказати, і, наприклад, якщо ми візьмемо до уваги систему роботи ворога сьогоднішньої нашої Росії, то ми бачимо, що він систематично і системно бореться з цивілізованими країнами шляхом корумпування їхнього владного середовища і таким чином створення певних там загроз на території країни, там, яка потрапляє в поле зору, в поле інтересів Росії. Ми бачимо сьогодні на прикладі України, як розвивалася корупційна складова, яка сьогодні є складовою, яка, можливо, або проблемою, яка загрожує самому існуванню країни. І згадайте, що це все починалося з Януковича. Системна корупція, вона була саме ним впроваджена на такому рівні. І я можу це чітко сказати.